Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Податківці вимагають від всіх ФОПів-єдинників подання декларації за 2022 рік за новою формою. Чи є законною ця вимога та що робити тим, хто вже встиг подати декларацію за старою формою? Нагадаю, наказом Мінфіну 394 затверджено нові форми податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця, податкової декларації платника єдиного податку третьої групи юрособи та податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи. Лише декларація платника єдиного податку за ставкою 2% залишилася без змін. Опубліковано наказ було 30 грудня 2022 року. Зміни внесено у зв'язку з прийняттям закону 1914, яким, зокрема, вводиться обов'язок для ФОП, що використовували у підприємницькій діяльності власні або орендовані сільгоспугіддя, визначати з 2022 року мінімальне податкове зобов'язання. Враховуючи пункт 46.6 ПКУ, звітувати вперше за новими формами єдинники б мали, починаючи з періодів 2023 року. Але перше роз'яснення податківців ми отримали ще 13 січня 2023 року. ДПС зазначає, що звітувати за новими формами слід лише єдинникам, у яких виникає обов'язок визначати мінімальне податкове зобов'язання. Це роз'яснення якраз ви бачите на екрані. Постійні зміни у світі бухобліку не дають нам розслабитися, тому регулярно проводимо для вас безкоштовні вебінари, де допомагаємо розібратися, як правильно впроваджувати нововведення у свою роботу. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на безкоштовні вебінари. Тоді ж податківці розробили та оприлюднили формати для нових декларацій. Проблема в тому, що в електронному кабінеті відсутні нові форми декларацій, а старі форми спокійно приймаються. Та ось 23 січня 2023 року в ЗІРі з'явилося нове роз'яснення щодо першого подання оновленої декларації з єдиного податку. У ньому вже йдеться про те, що необхідно застосовувати нові форми декларації всіма ФОПами-єдинниками за підсумками 2022 року. Отже, наші висновки. Якщо вам потрібно розрахувати за 2022 рік мінімальне податкове зобов'язання, то треба чекати нової форми декларації, без неї ніяк. Якщо ви ФОП без мінімального податкового зобов'язання та ще не подали декларацію, можна зачекати появи нової форми. Час ще є. Для третьої групи подання не пізніше 9 лютого, а для першої та другої взагалі до 1 березня включно.
Якщо вже подали або подаєте зараз стару форму та отримаєте квитанцію 2 про прийняття, в податківців немає жодних законних підстав вимагати переподання декларації за новою формою. Друзі, напишіть в коментарях, як вам такі новини, чи подали ви вже декларацію за старою формою. Поставте лайк та поділіться цим відео, щоб якомога більше наших колег дізналися про інформацію. І до зустрічі в нових випусках!